Сьогодні 1 квітня, в мережі пишуть, що десь в СІЗО побили дуже сильно Ігоря Валерійовича Коломойського, того самого, який рівно 5 років тому, ну трошки менше, ще 3 тижні до цієї остаточної дати, ну 5 років тому, 1 квітня 2019 року, він серйозну заявку зробив, а 21 квітня він фактично став, ну, папою всієї країни. От, так от, пишуть, що десь на сніданку чи після сніданку йому добряче дісталося від інших арештантів. І начебто його повезли в реанімацію. Ну, не впевнений, що це правда. Новина появилася все-таки 1 квітня. Але якщо це виявиться правдою, то <laughs> я щось не думаю, що багато людей будуть дуже сильно тривожитися з цього приводу.